Протягом доби поліція задокументувала наслідки чотирнадцяти ворожих атак. Окупанти спрямували вогонь на вісім населених пунктів – міста Авдіївка, Краматорськ, Мирноград, Сіверськ, селища Гродівка, Курахівка, села Криниці, Предтечине. Армія Р Ф била із О Т Р К «Іскандер», З Р К С триста, Р С З В «Град», артилерії та дронами. Руйнувань зазнали вісімдесят дев'ять цивільних об'єктів, двадцять один житловий будинок, дитячий садок, магазин, адмінбудівля, підприємства, склад, господарська споруда, гаражі, трактор, п'ятдесят п'ять автомобілів. Ракетою «Іскандер» Росія вдарила по Краматорську. Одна цивільна особа загинула та дві отримали поранення. Пошкоджено два приватних будинки, адмінбудівля, гаражний кооператив, автомобілі. По Курахівці окупанти завдали артилерійський удар, вбили людину. Пошкоджено одинадцять приватних будинків і підприємство. У Мирнограді внаслідок влучань двох ракет С триста травмовано двох людей. Пошкоджено вісім багатоквартирних будинків, магазин, заклад освіти, п'ятдесят цивільних авто. Ще один поранений у Сіверську. Ворог також обстріляв Гродівку, пошкодив тваринницький комплекс і зерновий склад. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.